О, о! Правильно, правильно. То треба розутись, то розутись двом, що це таке?
Перепрошую.
Мештами траву місити не можна.
Я стараюсь так, щоб не так. Скажи, який Василь.
Але
Я собі мешти помив.
Все одно.
Я живу. А то там всі в черзі.
Хто п'є, хто мешти миє.
Когось маленького.
А!
Маруся, на тобі твою хустку. Давай.
То з-під мештів вода, чи як?
Та, бо там що повилазило.
Така з шміром трохи.
То файно. А. Ти хоч згадаєш?